Знову з золотою нагородою з міжнародних змагань до рідних Чернівців повернувся Георгій Піцул. Каратист вкотре підтвердив свій високий спортивний клас, оскільки втретє поспіль потрапив у фінали на етапах серії А, встановлюючи рекорд в українському карате. Тему продовжить моя колега.
Новий спортивний сезон для буковинських каратистів почався доволі успішно, оскільки повернулися з міжнародних змагань з хорошими здобутками. Так, протягом 12-14 січня в Афінах пройшов перший великий міжнародний турнір 2024 року. Перший етап серії А «Karate 1», у яких взяли участь понад 1000 атлетів з 81 країни світу.
В кожній категорії було приблизно по 96 чоловік, тобто конкуренція була шалена. Вот, і це перші змагання в цьому році такого рівня, тому ми дуже задоволені результатом.
Україну представляли 30 спортсменів, а єдине золото вдалося привезти саме буковинцю Георгію Піцулу, який виступав у категорії до 75 кілограм. Зокрема, хлопець вже втретє поспіль заходить у фінали на етапах серії А «Karate 1».
Перша серія, на якій Георгій взяв золото, відбулася на Кіпрі в місті Ларнака. Далі ми поїхали в Португалію, місто Матозінюш. Він також попав в фінал, але за нічийним рахунком судді вирішили віддати перемогу французькому спортсмену. І, виходить, ця серія – це третя вже поспіль серія, в якій Георгій попадає в фінал.
І в цей раз він знов бере золото і встановлює рекорд в українському карате, оскільки ще ніхто з чоловічої категорії стільки разів поспіль не потрапляв у фінал серії А. Загалом спортсмен провів 6 поєдинків з каратистами з різних країн. А у фінальній сутичці за золото розтрощив лівійця.
Для мене ці змагання були важливі, як і серії до цього. Це був рейтинговий турнір, на якому можна було заробити балів, щоб потім підніматись вище в рейтингу. Налаштовувався на цей турнір, як зазвичай, був повний настрой, максимальна зосередженість. Вдалося показати хорошу роботу і як внаслідок попасти в фінал і потім його виграти.
Нині ж спортсмен готується до чемпіонату Європи. Попередньо Георгій вже брав участь у змаганнях такого рівня в категорії юніори, тому позаду великий досвід, аналіз своїх помилок та вагома робота. А попереду нові звершення та можливості. Відтак до нових викликів продовжує готуватися у тому ж темпі.
Стараємось зараз зберегти рівень і форму, яка в мене вже є, утримувати її на цьому рівні. І плануємо виступити добре ще на чемпіонаті Європи і показати такий ж самий високий результат. Стараємось тренувати іноді по 2 рази в день, тренування інтенсивні. Наразі ми більше працюємо під тактичні завдання, просто щоб зберігати форму, так як зараз іде змагальний сезон.
Загалом на турнірі в Греції взяли участь 8 буковинських спортсменів. Віра Фоглінська – одна з них. Каратистка з 14-річним досвідом не раз підкорювала п'єдестал, ставши чемпіонкою і України, і Європи серед юніорів.
Я виступала в категорії дівчата Ю-21 до 61 кілограму. Загалом провела два поєдинки. Перший поєдинок у мене був з дівчинкою з Туреччини і перемогла, та другий поєдинок у мене був з дівчинкою з Казахстану. На жаль, її програла з рахунком 0-0 за рішенням суддів. До цього також я була на турнірі теж серії А в Португалії Матізінюш. Там я виступила насправді дуже непогано. Я посіла тоді п'яте місце. На жаль, мені не вдалося тоді здобути бронзу, проте я дуже задоволена результатом, адже наразі я входжу в топ-32 каратисток найкращих в світі і цим дуже пишаюсь.
Тож каратисти не зупиняються на здобутому і готуються до нових викликів, аби отримати високі позиції на наступних змаганнях. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.